Включаю. Доброго дня, шановні семикласники! Розпочинаємо урок музичного мистецтва, звичайно, з музичного привітання. Добрий день!
Добрий день!
Дякую, ви не перевершені. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Щоб роботу розпочати, варто декілька понять нам пригадати. А допоможе пригадати поняття нам ось така незвичайна музична платівка. Зараз я вам її покажу. Так. Ми з вами протягом наших уроків у 7 класі вивчали різні музичні поняття, яка буває музика і як вона видозмінюється. Давайте згадаємо ж поняття, наприклад, що таке аранжування? Хто нам скаже? Маринка, ти готова нам сказати, що таке аранжування?
Аранжування – це довільна обробка музичного твору у віртуозному стилі.
А давайте перевіримо ось так. Так, дивіться, ось нам словник каже те саме, що й сказала нам Маринка, що це перекладення музичного твору для виконання або іншим складом, або для інших голосів, ніж було передбачено. Так, у нас аранжування буває декількох видів. Які види аранжування ви знаєте? Таш?
Вокальні та інструментальні мелодії.
Ну, не мелодії, а вокально-інструментальна музика може аранжуватися. Так, ну, ми з вами вивчали поняття і інструментальна музика, і транскрипція, але основне поняття, яке вчили на минулому уроці, це обробка музики. Хто нам скаже, що таке обробка музики? Можливо, Ілюша Баранов?
Обробка – це видозмінювання музичного твору шляхом аранжування чи транскрипції.
Давайте перевіримо. Так, дивіться, ось посилання наше – це видозмінювання музичного твору шляхом гармонізації, аранжування або транскрипції. Дякую, ви великі молодці. А сьогодні нам потрібно з вами подивитися тему нашого уроку. Одну хвилиночку, ось я вам її включу. Хвилиночку. Так. Чи видно всім презентацію, діти?
Так.
Так.
Презентацію видно. Отже, тема нашого уроку – це традиційна обробка народної інструментальної музики. Так, одну хвилиночку, зачекаємо.
Так, кожна людина любить подорожувати. І ви не виключення. Адже відвідали не одне місто нашої країни. А сьогодні я запрошую вас у подорож до Гірського Кавказу, зокрема до Вірменії. Діти, вам добре видно презентацію?
Так.
Так.
Так, ось Вірменія. І ми познайомимося з народною музикою цієї країни, яка допоможе нам поглибити знання щодо її обробки. Вірменія – одна з найдавніших держав на Близькому Сході. І саме Вірменія – перша країна, яка прийняла християнство як державну релігію. Також столиця Вірменії, старовинне, одне з найдавніших міст, місто Єреван. Найвідомішим танцем Кавказу, ось народним танцем Кавказу, є лезгінка. У Вірменії він дуже популярний. Танець виконується як сольний чоловічий, а також у парі із жінкою. Танцюристи демонструють віртуозність, вправність, спритність та невтомність. Саме лезгінка стала візитною карточкою будь-якого кавказця, виразом душі горянина, його темпераменту і характеру. Давайте з вами послухаємо, як звучить танець лезгінка. Одну хвилиночку. Скажете, чи вам добре видно? Добре, діти? Видно вам? Видно?
Так. Так. Так.
Так, отже, ви побачили, що танець лезгінка народний, запальний, веселий, енергійний, і його використав у своєму творі відомий вірменський композитор Арам Ілліч Хачатурян. Одну хвилиночку, я зараз розкрию нашу презентацію. Так, скажіть, чи видно вам, діти?
Так.
Так.
Видно.
Да.
Отже, Арам Ілліч Хачатурян, ви бачите ось його обличчя. Це відомий вірменський композитор, який написав такі відомі балети, як «Щастя», «Гаяне», «Спартак», симфонічну музику, поеми, увертюри і різну різноманітну класичну музику. Він включив танець «Лезгінка» у свій найвідоміший балет «Гаяне». Один із найкращих творів Арама Хачатуряна це є балет «Гаяне». Окремі танцювальні номери, написані композитором для Гаяне, такі як «Лезгінка», «Вальс», «Колискова» і, звичайно, неперевершений танець із шаблями, давно здобули самостійне життя. Вони являються прикрасою багатьох концертів, їх танцюють на всіх сценах світу, а популярність з роками тільки росте. Тож я пропоную вам послухати танець «Лезгінка» із балету «Гаяне», звернути увагу при слуханні на те, який характер твору, якими засобами музичної виразності композитор добився звучання такого народного, і які інструменти входять до складу симфонічного оркестру. Увага на екран. Скажіть, вам видно, діти? Видно?
Так.
Так. Так.
Дякую, дивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, який характер даного твору? Швиденько. Характер.
Вольовий.
Вольовий. Який ще?
Енергійний. Вольовий.
Енергійний. Ще який?
Войовничий.
Войовничий, дякую. А скажіть мені, будь ласка, які засоби музичної виразності використав композитор? Темп який?
Швидкий.
Швидкий.
Швидкий, так. Який ритм?
Гострий.
Гострий, правильно, такий ритм гострий. І я вам уже допоможу. Композитор використав дуже велику палітру динамічних відтінків. Ви дивилися, я просила вас поспостерігати за музичними інструментами симфонічного оркестру. А тепер для того, щоб повторити, які є групи симфонічного оркестру, нам потрібно з вами погратися в таку інтерактивну гру. Ви мені допоможете?
Так.
Так.
Так, хорошо.
Так.
Групи музичних інструментів, які входять до складу симфонічного оркестру, це група мідних духових інструментів, група дерев'яних духових інструментів, група струнно-смичкових і група ударних інструментів. Швиденько, контрабас.
Дерев'яних.
Смичкові, дякую. Далі бубон.
Ударних.
Ударні, дякую. Скрипка.
Смичкових.
Струнно-смичкові, дякую. Кларнет.
Дерев'яних.
Дерев'яні, духові умнічки. Флейта.
Дерев'яні.
Дерев'яні духові.
Дуже добре. Віолончель. Ну.
Струнних смичкових.
Струни смичкові, не боїм. Трикутник.
Ударних.
До ударних. Так, давайте сюди ось перемістимо. Гонг.
Ударних.
Ударні. Прекрасно. Фагот.
Мідних духових.
До мідних чи до дерев'яних?
Дерев'яних.
Дерев'яних.
До дерев'яних, так, не сумнівайтесь в собі. Тромбон.
Мідних.
До мідних, звичайно. Альт. Альт.
Струнних.
Струнних.
Струні, скрипочка така альт, так. Туба. Куди? До мідних?
Мідних.
До мідних, звичайно. Литаври.
Ударних.
Ударні.
Ударних.
Так, чудові відповіді. Труба.
Ударних. Мідних.
Мідні, так, почула мідні. Валторна. Мідні чи дерев'яні?
Мідні.
Мідні, звичайно. Габой.
Дерев'яних.
До дерев'яних. А давайте перевіримо, чи ми... Ой, дивіться, які ви молодці. Правильне рішення знайдено, і я вас вітаю. Так, тож ми з вами повторили групи музичних інструментів, що входять до складу симфонічного оркестру. Так, а такий видатний і гарний, і народний танець лезгінка не міг не привернути увагу ще інших композиторів і хореографів. Цей танець потрапив у класичний балет Руслан і Людмила. Так, скажіть, вам видно презентацію?
Так.
Так, дуже добре. Ось, подивіться, видатний російський композитор Михайло Глінка використано танець лезгинка у своєму балеті, у своїй опері, перепрошую, «Руслан і Людмила». І це є приклад, як класичне академічне мистецтво видозмінює народний фольклор. Я включу вам фрагмент цієї опери, ось як вона звучить і як видозмінюється народний танець. Вам видно? Видно, діти?
Так.
Подивіться.
Так.
Танець лезгінка в опері «Руслан і Людмила». Ось так видозмінено саме цей танець у опері «Руслан і Людмила». Нам потрібно запам'ятати із сьогоднішнього уроку ось такий термін. Уважно, що є обробка нашої народної музики. Отже, запам'ятайте. Традиційна обробка народної інструментальної музики – це видозмінювання народного музичного твору, народного танцю, народної мелодії шляхом гармонізації, аранжування або транскрипції. Так, з основними поняттями, діти, я вас познайомила. Дякую вам за співпрацю. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці, поставивши смайлик або, ну, можете написати в чат, якщо ви хочете. Оцініть, будь ласка, роботу на уроці. Ой, дуже гарно. Звичайно, ви були великі молодці. Я отримала велике задоволення від роботи з вами. Для того, щоб вас не перенавантажувати, ви продовжуєте свою роботу в класрумі, там на вас чекає тест на урок і інструкції до цього тесту. На все добре.
До побачення.
До.